Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. У Чехії зіштовхнулись два потяги. Четверо осіб загинули. Аварія сталася близько 11 години вечора 5 червня біля нової станції Пардубіце. За попередньою інформацією, пасажирський потяг Прага-Кошице перебувало близько 300 людей. Він прямував до українського міста Чоп. Проїхав повз знак зупинки і зіштовхнувся з вантажним потягом, внаслідок чого перший вагон з пасажирами був повністю знищений. Про це пишуть чеські ЗМІ. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан заявив, що 4 людини загинули, ще 23 отримали поранення. Серед тих, хто перебуває у важкому стані, є діти. За інформацією від Укрзалізниці, причіпні вагони, у яких прямують пасажири до Чопа, знаходяться всередині поїзда. Попередньо загиблих чи серйозно постраждалих серед них немає. Укрзалізниця тримає контакти з чеським оператором для максимальної допомоги пасажирам із подальшими пересадками. Вночі сили ППО збили 17 з 18 дронів. Шахеди знищили в Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Хмельницькій областях. Також окупанти завдали удару по Дніпропетровщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Новошахтинський нафтопереробний завод. За словами місцевого губернатора, нафтобазу було атаковано дроном «Камікадзе». За словами місцевих, вогонь досягав висоти 15-поверхового будинку. Крім того, у Росії підтвердили, що пожежа також виникла і на одній з нафтобаз у Білгородській області. Стався вибух і займання одного з резервуарів із нафтопродуктами на території Старооскольського міського округу. Російські окупанти намагаються наступати на чотирьох напрямках. Про це розповів головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський за результатами поїздки у район активних бойових дій. Противник зосереджує основні зусилля на Курахівському, Покровському, Куп'янському, Харківському напрямках. Крім того, проводить активні штурмові дії у Вовчанську і на підступах до Часового Яру. Мета росіян – розтягування ліній активного фронту і сковування наших сил. Попри це, у нас є шанси змінити обстановку на нашу користь, також зауважив Сирський. Президент Зеленський прибув до Катару і зустрівся з шейхом Тамімом Аль-Тані. Лідери держав обговорили підготовку глобального саміту миру, однією з тем якого стане звільнення полонених і депортованих українців. Катар виступає посередником у цьому процесі в рамках угоди між Росією та Україною. А вже завтра в Парижі відбудеться зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом Франції Еммануелем Макроном і ще низкою посадовців. Переговори відбудуться після урочистих заходів до річниці висадки союзницьких військ у Нормандії під час Другої світової війни. Очікується, що президенти двох країн підпишуть дві угоди на суму 650 мільйонів євро для підтримки місцевих органів влади і критичної інфраструктури, зокрема енергетичної. Також напередодні Єлисейський палац підтвердив участь Макрона у саміті миру в Швейцарії.
У Запоріжжі відновили рух Дніпровської ГЕС. Він був зупинений після атаки РФ в ніч на 1 червня. Як повідомив глава Запорізької ОВА Іван Федоров, низка структур працювали цілодобово впродовж 4 днів з моменту обстрілу, аби мешканці Запоріжжя якомога швидше могли пересуватися між двома берегами безпечно і без заторів. Водночас у поліції зауважили, що рух греблею дозволено лише легковому транспорту і маршрутним таксі з максимальною швидкістю 30 кілометрів по одній смузі в кожному напрямку. Сьогодні впродовж дня будуть відключення світла по всій Україні. Про це повідомили в «Укренерго». Погодинні графіки діятимуть як для промислових, так і для побутових споживачів. А при перевищенні лімітів можливі і аварійні відключення. Кияни без світла довше, ніж жителі інших регіонів. Це пов'язано з тим, що у столиці зосереджено більше критичних підприємств і об'єктів, які заживляють в першу чергу. Відтак між споживачами розділяється залишок. Це пояснив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко і висловив надію, що ситуація покращиться найближчим часом. Головна ж причина того, що ми без світла – ракетні удари росіян по нашій енергосистемі. Також спека, яка вимагає більше електрики на охолодження. Ну і плановий ремонт двох блоків АЕС. Тож в «Укренерго» закликають економити, не вмикати потужні електроприлади одночасно, а ще краще користуватись вночі, адже на нас чекає літо з серйозними обмеженнями електрики. Ситуація покращиться восени, так прогнозує директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Давайте послухаємо його.
Липень – це фактично репетиція зими, і як би ми не хотіли, в липні буде дуже складно, тому що збігаються високі температури і ремонти енергоблоків Енергоатому. Вересень, жовтень простіші і комфортніші з точки зору навантаження на енергосистему. Я думаю, що жодних апокаліпсисів взимку не буде. В Києві обмеження можуть бути і на 8, і на 10, і на 12 годин на добу. А що стосується інших регіонів, то там скоріше мова буде йти про 4-6 годин, от в таких межах.
Словацький прем'єр Роберт Фіцо вперше після замаху записав відеозвернення. Він повідомив, що планує повернутися до роботи в червні, в липні, якщо лікування йтиме за планом.
Je na čase, aby som urobil prvý krok. A tým je
Час мені робити перший крок, і це прощення. Я не відчуваю ненависті до незнайомця, який стріляв в мене.
necítim žiadnu nenávisť voči neznámemu človeku, ktorý postrieľal.
Я не вчинятиму жодних законних заходів і не вимагатиму компенсації збитків.
Nebudem voči nemu vyvíjať žiadne aktívne právne kroky, ani žiadne náhrady škody.
Я пробачаю йому, хай він сам для себе розбереться, що він накоїв та чому.
Odpúšťam mu a nech si to, čo učinil a prečo to učinil, vysporiada on sám do svojej hlavy.
Зрештою, очевидно, що він був лише посланцем зла, яке політично неуспішна і розчарована опозиція розв'язала до некерованих масштабів.
Nakoniec je evidentné, že bol len poslom zla.
У Фіцо стріляли 15 травня після засідання уряду. Він отримав множинні поранення, які загрожували життю. Урядовці прооперували. Обвинувачення висунули 71-річному Юраю Цінтулі. Нападнику загрожує від 25 років ув'язнення до довічного. Зараз поліція працює лише з однією версією мотивів нападу – замах на вбивство.
До українських полярників завітав неочікуваний гість – імператорський пінгвін. Такий візит став сюрпризом. Тварини не гніздують в районі Академіка Вернадського, а обирають холодніші території. Найближча їхня колонія розташована за понад 300 кілометрів від станції. Востаннє появу такого птаха біля Вернадського полярники фіксували в грудні 20-го. Зараз же незвичний відвідувач вже третій день гуляє островом. Далі про спортивні перемоги і не тільки. За мить цікаво про спорт. Ну а ми продовжуємо йти на життя.